<laughs>
Чого ти ржеш?
На що вам та фасоля?
Варити, їсти.
Фу, від фасолі дуже живіт пучить.
Ну не буде, то сама фасоля не буде, я буду варити капусняк.
Капусняк літом.
Так. А то яке літо? Осінь?
Фу, мені взагалі капусняк тільки зимою асоціюється.
Ну, то тобі, тобі взагалі нічого не асоціює. Тобі ось виспатися добре і кубаски поїсти.
Звичайно, чуєте, у вас така ладна зачіска нова.
Ну, чекайте, я казала, себе треба любити. Я починаю.
То правильно, правильно. А де стриглись?
Невістка не хоче любити. Чоловік теж каже, що вже стара. Треба сама себе хоч любити, може ще комусь і сподобаю.
Ой, вам же куди? Ще плануєте другий раз заміж вийти?
Чуєш, та мені нашу, най Бог борони, щоб я другий раз заміж виходила. Я маю чоловіка, діти, мені хватає.
То на що ви собі такий крутий прочесон робите?
Ой, Боже, такий крутий, як шуфля після гною.
Знаєте, вам треба такий Dyson купити. Знаєте, що це таке?
Ні.
То така сушка, там собі робиш такі різні е, ці зачіски на, на той Dyson, але він коштує близько сто тисяч.
Ну, я ще навіть не спитала, як ти вже відповіла. Я думала, що ти мені запропонуєш купити в подарунок.
Ну, чуєте, сто тисяч? Та за сто тисяч я би вже була на Мальдівах.
Ну, а для тебе що сто тисяч?
<laughs> Але точно, для мене сто гривень то вже є щось.
Ти кажеш, що у Львові так всі круто живуть, не треба нічого робити, все готове на шуварі є. То що для тебе є сто тисяч?
Та, я мільйонерка потайна, тільки ви ще того не знаєте.
Ну, ну, видиш?
То що ваш, ваш син ще не знає, кого він собі взяв в жони, мільйонерку скриту.
Ну, видиш? Вмів шукати добре.
<laughs>
Сім літ шукав, поки, поки, як то то, я вже забула ту приказку. Я вже забула. Вже мені з голови видало. Моя мама колись так все їй говорила.
Ой, так, так. Добре, варіть, потім покличете, коли їсти.
Ну, а як же, давай, давай. Треба печінку молоти, то пекти.
Нині свято, я сьогодні в свято віддихаю.
Ну, а в свято їсти сі не хоче.
Помила голову і йду віддихати, може.
Свято теж їсти хочу. Тоді лягай, бери газету і дай чоловікові газету і читай. Або в інтернет зайди, включи йому Фейсбук і най читай, і йде, і йде наїджений.
О, то є супер.
Ну і все.
Фу, що то ви таке то робите?
Ріжу.
Що ріжете?
Легке серце і нирки.
Фу, яке воно бридке, то для чого?
Ліверні пиріжки буду пекти.
Пиріжки ліверні такі, як колись на базарі продавали?
Так.
Нічого собі. Але воно ж таке, не знаю, таке негарне виглядає.
Ну, то як не гарно виглядає.
А ви ріжете і що потім з тим маєте робити?
Ну, потім ще заж... так цибулю притомлю на білу і дам перцю приправи, і потім замішу кісту.
А то не треба перемелювати?
Ну, я перемелене не люблю. Перемелене, то воно буде точно таке, як ти кажеш, фе. А я тако все собі наріжу, і з цибулі все того, і туди роблю, вони такі смачніші.
А того що, віддати можна котові?
Так.
Котові можна віддати?
Так.
Нічого собі.
Боже, ти, ти переживаєш ще більше за кота, як за мене. Ти мене навіть не спитала би, чи я їла, чи не їла, а за кота гинеш.
То й мені головне кіт, а решта все дурня.
Ну, а все свекруся, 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 поки не свекруся.
<laughs>
А видиш, я не знаю, а тут головне кіт.
Так, звичайно.
Очі добре, а поза очі другу роботу робиш.
Хто?
Ти.
В смислі?
А во каже, головне кіт.
Ну, та, але я вам то прям в очі кажу.
Як? Ага.
<laughs> Ти ж не поза очі.
Ну,
Але воно таке негарне виглядає, що ужас.
яке таке, як я?
М-м, ще гірше.
Чи ще гірше? Угу. Зрозуміло.
Та, що то у вас таке, то якісь щурі в тазіку?
Де? Де?
Во?
Ось це ти що, дурна?
А що то є?
Того щур?
То яке... Е!
На, подивись, що.
Ні, то щур.
Ну, подивись близько.
Ви їсте щурів.
Чуєш? Не робися, як не дурна, то не робися дурною.
А що то є?
Крілики?
Боже, в мене би подружка така б знала, що ви крілики того маєте. Вона би розплакалась того в секунду.
Ну, ну, то воно для того є. Але ти дивись, яке в селі життя. Хоч свинини є свинина, хоч кролятина є кролятина, хоч молоко є молоко, все свіженьке, все задурно.
Хочеш жирне м'ясо, хочеш дієтичне, все, все, все.
Яке хочеш.
Боже, то ви газдині страшна.
А хто би не сказав, якби я себе сама не похвалила. Все.
То точно. Що, що все?
Та йдемо?
Ви думаєте, я до вас на тиждень приїхала лише це для того, щоб пахати?
Куди, бо нема часу.
<laughs> Ні, я не буду ні, ніде йти, ні спахати.
Куди я трошки си приведу в порядок, зачешуся.
До кого ви будете чесалися?
Десь до куцьків.
Ну,
Бо зайду між свині, та й зараз тут кричили, боже, де наша господиня?
чуєте, але ви щось схудли, на ніч змарніли.
Та я ти кажу, вітер навколиш.
Та чесно, в ногах схудли страшне.
Бо чорне ті
Що?
сусіни,
Та ні, тут наоборот, що в лосінах файно все облягає і все видно.
де ключі від хати?
То вже я вас так довожу, що ви худнете геть чисто?
Ну, а як ж? Я думала, би мала невістки, б в біді не знала, а то прийшли дві пантери.
<laughs> Пантер.
Страшне.
А що, куди ми йдемо?
Та йдемо до свинів їсти дамо. Що тут таке є?
Йду, йду трохи, щоб не гнити в хаті. Що то є? Та помада, то що, не видно?
Яка помада, лак до ногтів?
То помада, то видно, що помада. <laughs> Лак до ногтів. Вже зараз лаками так ніхто не малює.
А яка?
Вже гель-лаки придумали.
А що тут таке? Що тут таке?
Це то таке, то таке, таке, що в мене на пагністях.
Де ключі від хати? Вже сховалась, щоб не йти, правда?
<laughs> Так. Все, давайте, я допиваю бульйон і йдемо до роботи. Бо ви щось ніц не хочете працювати.